Щоб залучити молодь до активного відпочинку, представники організації «Покоління Google» влаштували мистецький фестиваль. Сидіти влітку у чотирьох стінах, переконані, злочин. Тож запросили усіх бажаючих повеселитися на свіжому повітрі.
Почему поколение Google? Потому что сейчас, раньше было поколение Pepsi, там постоянно молодежь выбирает себе название какое-то. А сейчас просто сейчас все сидят в интернете, в основном пользуются Google там, и всем очень, ну, просто невзначай даже уже наши родители, наши бабушки, да, это поколение Google.
Програма фестивалю дуже насичена. Упродовж 2 днів полтавці можуть розкривати свої таланти, брати участь у різноманітних конкурсах та майстер-класах. Для зручності організатори розбили корпусний парк на творчі зони.
Зона поезії, зона активних ігор, фрізбі, волейбол, зона настільних ігор – це шахи, активіті, діксит, мафія. Якщо ви любите це, приходьте до нас. Танцювальна зона, музлаб, де ви можете прийти і принести з собою інструменти або зіграти на інструментах, які в нас вже є.
Одні з перших у програмі фестивалю – настільні ігри. Щоб грати у більшість з них, потрібно лише бажання. Проте є й більш складні, наприклад, шахи.
Ті, хто знає, як ходити, ще повинні знати, наприклад, такі ходи, як рокіровка, так і як завершується партія. Тобто, крім виграшу, можлива ще нічийна ситуація, коли, наприклад, королю немає куди ходити. Це називається пат. Тобто тепер королю не можна ходити сюди, тому що шах, сюди не можна ходити, тому що поруч король.
Фестиваль розпочався у п'ятницю і завершиться в суботу. З 14 до 21 години ви можете переглянути лялькові вистави, взяти участь у майстер-класах, поспілкуватися з психологом та насолодитися поезією.